Улянка, ти виклала вже цифру шість?
Ні.
Давай, працюй. Веронічка молодець, справилась. Яночка молодець.
Я вже, я вже.
Молодець, Тея. Ілюшка, думай. Поправ трішки.
У мене все.
Оля молодець. Владичок, закінчуй. Міланка молодець.
Я вже А я не знаю, як викласти.
Максичок, думай.
Цифра шість.
Ні. Думай, Тимофійчику, поправ. Артемчику, ти так само.
О!
Максик, подивися, вон Полінка склала твоя, подивись. Так, малята шукають. Де ж заховалась цифра шість.
Знайшла, знайшла, знайшла.
Уляночка, ще уважно подивись, там ще є.
Цифра шість тут.
Так, шукай.
А надо це велику малювати.
А де ж?
Та я же знайшла.
Шість.
Не ховайся від мене. Вот ще.
Так, Теєчка, ще не всі.
Велика.
Подивись, так, так, ще ця цифра.
Ой, велику малюй.
Треба обвести пунктир, з'єднати.
Цифра шість.
Так. Шукаємо, де ж заховалась цифра шість. А ну-ка, Тимофійко, покажи мені, де заховалась.
Ой,
Так, обводь.
А ось
О, Артемчик вже справився, молодець. Максик, ти вже справився, так? Молодець. Дем'янчик, ще не все.
На дверях.
Так, Міланочка, що там у нас? Ще не все. Шукай ще, де цифра шість. Так, молодці. Дем'янчик, не нахиляйся так низько. Будуть оченята боліти. Артемчику, ти теж з Тимофієм. Ілюшенька, сядь рівненько, синок. Тичка, сядь рівнесенько.
Все, малював. Так, тепер, тепер.
Так, ознайомились. Тепер кладіть, малятка, цифру назад, кружечок, і набирайте ту кількість м'ячиків, яка відповідає вашій цифрі.
Три. Чотири.
Так, зробили?
Так.
Так, зараз перевіряємо. Я, е, цей, Полічка, скільки в тебе? Яка цифра в тебе?
Один.
Молодець. Так, Уляна Андріївна.
Чотири.
Чотири. Скільки ти положила кульок?
Чотири.
Чотири. Так, Теєчка, що в тебе?
Два.
Два. Яна?
Три.
Три. Так, Ілюшки було найскладніше завдання. Скільки у тебе було?
Шість.
Шість. Скільки ти положив?
Шість.
Шість. Молодці. Поплескайте собі. Давайте, малята, починайте.
Заходь.
Дивіться, будь ласка, так, яка у вас цифра.
У мене чотири.
Так.
Тебе скільки, Саша? У мене шість. У мене чотири. Тебе кіло.
Так. Данилко, поклади цифру в кружечок. І знайди, будь ласка, положи відповідну кількість м'ячиків. Так, хто зробив, відходьте. Веронічка, не бачу твоєї цифри. Так, Саша, встань, будь ласка. Так, Сашко, яка у тебе була цифра?
Три.
Встань, будь ласка, Сашульчик, встань, синок. Саш, яка цифра у тебе була?
Три.
Три. Скільки ти м'ячиків положив?
Три.
Добре, Давід.
П'ять.
Скільки м'ячиків?
П'ять.
Веронічка? Молодець. Максик?
Два.
Так, і Данилко. Скільки м'ячиків положив? Молодці, молодці, малята.
П'ять.
Клади назад її в кілечко, Тимофійко.
Два.
Міланочка, положи цифру, доцю, положи, я буду бачити. Так. Дем'янко, не бачу твоєї цифри. Так, добре. Положіть цифри назад в кілечко. Так, Міланочка, яка в тебе цифра? П'ять. Скільки ти кружечків поклала, м'ячиків? П'ять. Владичок, що в тебе? Дем'янчику, вийди, будь ласка, я не бачу Владика. Дем'янчику, вийди, будь ласка, з кілечка. Так, чотири, добре. Дем'ян, а де твоя цифра? Так. Яка у тебе цифра? Шість. Скільки м'ячиків ти поклав? Так, Тимофійко?
Три.
Три. Добре. І Артемчику? Два. Молодці, справились? Поплескали собі в долоньки. Молодці.